Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Кімнатні рослини є у кожному домі, і це більше, ніж просто інтер'єр. Кімнатні рослини – ефективні очищувачі повітря. І дослідники довели, що догляд за рослинами розслаблює і покращує настрій. Зелені помічники очищують повітря від вуглекислого газу і підвищують вологість повітря. Кімнатні рослини не лише наші помічники, а й створюють затишну атмосферу в нашій оселі. Але серед кімнатних рослин ще є небезпечні, тому слід бути обережним. І якщо вам захочеться подоглядати за рослинкою, краще зробити це з кимось з дорослих. Рослинкам, звісно ж, треба догляд, але для кожної квіточки він індивідуальний. Кожній квіточці необхідне оприскування, розпушування, тепло та світло і, звичайно ж, полив. Давайте пограємо в гру, що зайве для догляду за рослиною. Подивіться уважно на ілюстрацію та скажіть, на якому малюнку дівчинка правильно поливає квітку. Молодці! Дякую за увагу!